Українська академія банківської справи долучається до всіх акцій, які направлені на підтримку наших бойців в зоні АТО. В академії проведено благодійний концерт, зібрано двадцять дві тисячі гривень, благодійний аукціон – сто двадцять тисяч гривень, акція «Підтримай рідних» – вісімдесят тисяч гривень. В академії діє благодійний фонд «Допомога сумським військовослужбовцям». Завдяки цій групі мобілізовано понад чотириста тисяч гривень. Всі ці кошти направлені нашим землякам батальйону Сумської територіальної оборони. Загалом, завдяки роботі працівників академії, студентів, мобілізовано за останні півроку понад сімсот тисяч гривень. Саме тому ми з задоволенням приєднуємось до акції, яку започаткував Володимир Іванович Ладика, ректор Сумського національного аграрного університету. Це наш вклад в акцію сто днів тепла. Вже сьогодні це буде відправлено на схід нашої України нашим землякам. Слава Україні!